І я рада всіх вітати. І сьогодні моя доповідь про роботу Харківського осередку. І перше, що хотіла би сказати, що соціальна група. Соціальна група – це був майже Арт-Харків, сукупність. Ми були ті, хто об'єднаний спільною метою, ідеєю, працею і сукупністю. Це ми. У нас були свої активності, конференції. Ми дуже любили навчатися, хоча чому, чому любили, я не знаю, чому я зараз кажу про що чому часі, але ми і зараз любимо навчатися, тому що те, що було, вже минуло, і, ну, може, не так, як хотілося б минуло, але ми продовжуємо. І спектр діяльності, що включає метод соціального втручання, за допомогою якого окремі індивіди, а це ми, та групи можуть розвинути навички вирішення проблем для подолання власних труднощів. На жаль, до двадцять четвертого лютого ми не знали про власні труднощі, із якими нам буде суждено зіткнутися. І двадцять четвертого ми зіткнулися з цими труднощами, і це були травматичні події в нашій країні. І саме активні бойові дії, які були в нашому місті, і це я також можу сказати, що це не були, а і є, які шматають плани на життя. Плани були розірвані, розірвані були і ми. Виникає стан розірваності, який викликає тривогу, страх. Я вам скажу, що це не страх, це жахіття. Коли ти не можеш дихати і взагалі нічого не можеш робити. І цей жах забирає віру в майбутнє. Ти живеш саме щас і саме сію секунду, мить.
Только замеры.
І перший виклик для нас, як для арт-терапевтів, це було опанувати та стабілізувати саме себе, тому що навколо було багато людей, які потребували допомоги. І це був такий страшний виклик опанувати себе і впоратися з цим дуже важко. Це, ну, знаєте, так, не дозволити собі, да, там, щоб, щоб бачили, ну я зараз про себе не знаю, може дівчата мене зараз поправлять, але це те, про що не дозволити, щоб бачили, люди бачили, що ти боїшся. Тому що на той момент ти інколи був опорою і ти стабілізував людей. І бомбосховище, і метро. Це новий виклик, коли куди потрапляє, ну я зараз про Харків, куди потрапляє арт-терапевт. І волею, я не знаю, яких всесвітніх, але так ем, трапилося, що майже всі ми, коли, якщо, ну, зараз Іра показувала гру, да, і якщо розташувати на Харкові там, де жили ми, арт-терапевти Арт-Харкова, то, виходить, ми майже живемо всі навколо а, окружної траси. І бомбосховища, метро – це було те, що коли потрапили наші арт-терапевти. І арт-терапія, ну, мабуть, це той саме метод, в якому є гнучкість і яка допомагає вирішувати інколи питання, які а, не вирішуються з допомогою. Да? Коли ти розмовляєш з людиною, вона тебе не чує. І тоді ти починаєш просто стукати собі, да, по плечах, і людина за тобою повторює. І коли вже це робила це бомбосховище, постукування, да, або тупотіння, то те вже було весело і визивало посмішки при наступному
Олю, Олю, я перепрошую, три хвилини залишилося.
арт-нальоті, або ще раз, Лесю, не чую.
Три хвилини, три хвилини залишилося.
Угу. І саме арт-терапія має високий потенціал, е, таке штопання, поєднання фрагментів за рахунок своїх особливостей. Це тра-, тра-, метафоричність, ресурсність, і арт-терапевти здатні гнучко реагувати на будь-які зміни в соціальному середовищі за рахунок високого рівня і свободу в роботі. Тобто ця свобода давала такий польот, польот, який і є символом сьогоднішньої моєї роботи і презентації.
І настав час, коли життя стає на грані, і спробуйте зрозуміти, чого саме ви боїтеся. Ну, я думаю, вже, мабуть, всі з нас, ви можете втратити під час війни. Що саме такого цінного стає в питанні? І відповівши на ці питання, можна замислитись над реальними діями. І ми зрозуміли. Я би хотіла сказати саме всім, що коли ми поруч, коли ми об'єднані в одну таку команду, коли ми знаємо, я хочу сказати, що ми спілкуємося саме з двадцять четвертого нуль другого, коли ми поняли, що одна цепочка, один такий ланцюжок нас об'єднує. І я хочу подякувати той, той, хто був з нами завжди на зв'язку. Це усі города, міста нашої України і таке велике серце нашого, нашої асоціації. Тому коли нам, нас запрошували і звали до себе, я, це ті, ради кого ми виїхали. Це те питання, кому я поставила. Це ті обличчя, ради кого ми виїхали і кому ми спасали життя. Це наш маленький осередок Арт Харків. І е, серед наших осталися і до сих пор остаються члени нашого харківського осередку в Харкові. Це дівчата, які пережили і переживають всі жахіття. І те, що я казала, зараз ми як стая. Стая, яка розлетілася по всьому світу. Але де б ми не були, ми віддзвонюємося, і ми всі знаємо, де хто знаходиться. Зараз ми активно працюємо. І тут хтось сказав, вибачте, але травмовані. Ми знаємо, що ми травмовані, але ми стараємося преодолеть это тяжелое состояние. Зараз у нас супервізія, активні форми роботи. І дякую, що нам допомагають. І, ну, поверьте, даже некоторые сейчас из нас не рисуют. И вот благодаря нашей маме, маме нашего осередка, у нас засветилось солнце. У нас есть солнце. Спасибо животным, которые выехали с нами. Они нам допомагають. И спасибо нам всем, то, что мы есть.
Дякуємо. Олю, дякуємо.
Сейчас.
Вибачай, що я мушу тебе перервати, бо насправді дуже в нас з часом. Е, дякуємо за таку е, щемливу, та, щемливу доповідь. Е, ми